Привіт, друзі! Мене звати Міра і я дуже рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Це моє дебютне відео, тому я вважаю, що буде правильно, якщо саме сьогодні ми з вами трішечки познайомимося. Я розповім вам про себе, розповім вам, як я взагалі дійшла до такого етапу, як в'язання. І, звісно ж, покажу вам декілька процесів, які зараз в мене знаходяться в роботі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І я бажаю вам приємного перегляду. Як я вже сказала, мене звати Міра і мені 25. Я мати та дружина. Насправді, моя офіційна робота, в якій я зараз знаходжуся в декреті, є далекою від творчості, тому саме в'язання стало для моїх рідних і близьких таким цікавим фактом, несподіванкою, тому що багато хто взагалі не знав, що я вмію в'язати. Власне кажучи, в'язати я вмію ще із далеких шкільних років. Десь, мабуть, у другому класі мене навчили в'язати. У школі, здається, якщо я не помиляюся. Так, це була моя вчителька. Мені дуже подобалося це заняття, проте, чим старшою я ставала, тим менше мене це цікавило. А уже <laughs> зрозуміла я, що це дуже гарне заспокійливе, що це дуже хороша творча робота, яка дозволяє фантазії розгулятися. Будучи у декретній відпустці, коли я пішла з офіційної роботи в декретну відпустку, я згадала, що я колись там десь вміла в'язати. Я півміста обійшла у пошуку спиць, у пошуку пряжі. Я ще зовсім не розбиралася тоді ні в складах, ні в спицях. Я не знала, що добре, що погано. Я купила самий дешевий акрил, я купила самі дешеві китайські спиці. І для мене це було просто мега круто. Я зв'язала свою першу шапку, подивилася, ніби непогано в мене виходить. І вирішила, що шапочки я можу продавати. Слідом за тим пішли іграшки гачком із плюшевої пряжі. Мені дуже заняття це сподобалося. Я певний період довго в'язала лише іграшки, але все-таки через певний термін я зрозуміла, що в'язати спицями мені подобається більше. Тому я назад повернулася до спиць, і якось з тих пір це все набувало таких великих обертів. Я все більше практикувалася, в мене більше і краще виходило, я швидше почала в'язати і так почала розвивати цю справу і зрозуміла, чому ні. Якщо в мене це виходить, якщо мені це подобається, якщо я відпочиваю за цим процесом, чому ні?
А свічечка, до речі, за мотивами Гаррі Поттера, яку мені дарувала колись Катюша. Я залишу посилання на Катін канал, тому що її відео надзвичайно атмосферні, і в свій час я їх передивилася просто як серіал. Свічка неймовірно приємно пахне. Я думаю, по тому, скільки в мене її залишилось, можна зрозуміти, наскільки сильно я її люблю. Це просто плюс 1000 до атмосфери. А ще її крутою особливістю є ось ця дерев'яна кришечка, яка мега стильно виглядає з цією баночкою. І так, моє попереднє підключення завершилося розрядженим телефоном, а так як не було світла, я не змогла вчасно його зарядити, аби продовжити при світлому дні. Тому продовжую розповідати вам на наступний день. Власне кажучи, тут і розповідати більше немає чого. Як ви вже могли зрозуміти, в'язання в моє життя повернулося завдяки декретній відпустці. Це був 2019 рік, і ось 2019 року по сьогодні я в'яжу. Я розвиваю цю сферу діяльності свою. Я в'яжу на замовлення, в'яжу для себе, для своїх близьких інколи. На жаль, не вистачає часу, щоб в'язати все і всім, кому хотілося би, але я дуже стараюся. Ми з вами трішечки познайомилися, я вам трішечки розповіла про себе. Буду рада, якщо ви також поділитеся інформацією про себе в коментарях. Так скажемо, будемо знати один одного трішечки більше. Тепер я хочу вам показати декілька процесів, які зараз в мене на спицях і які я активно просуваю, тому що майже всі роботи це на замовлення. І ось є один джемперок, який я хочу вам показати, бо на вихідних я вже планую віддавати його замовниці. Тож, поїхали. Перший процес, який я хочу вам показати, це ось такий джемперок, який я в'яжу із всім відомої Brushed Alpaca Silk від фірми Drops. Я в'язала цю модель у тесті однієї дівчини, я залишу вам посилання на інстаграм її. Але я в'язала із мохерової пряжі, а це альпака на шовку. Дуже ніжна ниточка. Тут ще ось так мають бути воланчики. Я вже на фінішній прямій, залишилося там буквально по 5 см рукавів дов'язати і вив'язати воланчики, і вже на вихідних цей джемперочок відправиться до своєї власниці. Як я і сказала, пряжа це від фірми Drops, Brushed Alpaca Silk. Дуже м'якенька і приємна до тіла ниточка. У складі тут 77% альпака, 23% шовку і у 25 грамах 140 метрів. Мені дуже подобається ось цей шовковий блиск ниточки. Дуже воно гарно виглядає в полотні, просто неймовірно.
Наступний процес — це ось такі шкарпеточки жакардом. Також в мене замовлення, я в'язала таку модель вже минулого року, здається. Ось так воно виглядає, ось внутрішня сторона. В'яжу їх із також фірма Drops Nord. Це колір 22. Ось цей колір 04, і той, на жаль, не пам'ятаю, і етикеточки в мене від нього немає, тому, на жаль, не зможу вам сказати, який це колір. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас понеділок, 30 січня, і я записую завершальну частину до свого першого відео, так як вважаю, що розповіла вам все, що планувала, показала також все, що хотіла. І на цьому я буду прощатися з вами. Я дякую вам за перегляд цього відео, буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Пишіть ваші враження від мого першого відео, пишіть, що ви в'яжете, розповідайте про себе. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. І я бажаю вам гарного дня, гарного вечора, ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся моє відео. І до нових зустрічей, друзі! Всім па-па!